Кликав мене, ігроманте?
Так-так, кликав. Ти знаєш, мені здається, я не один кому вже тошно від твоїх стрілялок на каналі. Іншопланетні аборигени, армія клонів, строгів, ще й оці всі твої sci-fi пушки аж виморожує. Тому тобі необхідно буде відправитись у світ, який роздирають змієвершники, разом з їхньою пекельною армією, та врятувати народ ельфів і відчути справжній дух ді енд ді пригод.
Ні, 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 вдруге я у пекло не полізу, вистачило мені думу. Та й до того ж, з яких пір тебе хвилює доля ельфів?
Та мені, власне, все одно. Ти один фіг відправляєшся туди. Аванс від ельфів мені вже прийшов. Два відсотки твої.
А хто сказав, що я згоден відправлятись?
Кістик! Їсти!
Справедливо.
А, ледь не забув. Тобі доведеться побути в шкурі гостровухого дендрофіла.
Стоп, що? От тобі і маєш. Навіть стволів немає, знову оці спели вчити, характеристики розподіляти. Ну що ж, тепер повеселімось. Привіт! Давненько у нас не було якогось справжнього ретро, і тут, перебираючи різні варіанти для нового ролику, я пригадав про Heretic. Познайомився я з ним навіть раніше, ніж з Думом, як не дивно, і припав він мені тоді до душі теж більше. Дуже вже по кайфу була уся ця готична мрачнуха, цікавий дизайн монстрів та доволі унікальні на той момент стволи, як для жанру. І от коли я всівся записувати гру, я вже було думав віддати їй усі десять з десяти, але все ж... З віком я дійшов до висновків, які у цій грі мене не дуже тішать, але то вже пізніше. Наразі хочу подякувати усім тим, хто підтримує мене лайками, підписками та коментарями. Не забувайте про ці маніпуляції, вони дуже важливі для просування каналу. Ну і окрема подяка усім тим, хто підтримує цей канал фінансово, завдяки чому я можу дозволити собі і ігор придбати для відео. Так, я придбав Heretic у дві тисячі двадцять третьому.
Що, люди? Смішно? Смійтеся.
І з голоду не померти, і у подальшому маю плани на покращення апаратури та придбання нової. Ну і ще я хочу подякувати тим, хто безпосередньо у Стімі спонсує мене контентом та просто забавками для душі, даруючи купу годних тайтлів.
Також хочу нагадати про збір, який я зараз веду на нове залізо, що допоможе мені зняти купу обмежень з мого контенту. Якщо маєте можливість та пару зайвих копійок, буду дуже вдячний за підтримку у цій справі. Посилання на Telegram, Discord та Donatello залишаю в описі. Отож, ще раз велика усім вам подяка, цьомаю, обіймаю, а тепер погнали ближче до теми. Історія Raven Software та id Software свого роду романтична. Обом командам сподобались роботи одне одного, і тому вони вирішили з'їхатись у один офіс. І від того моменту у Raven були розв'язані руки щодо рушія Wolfenstein три D, на базі якого вони випустили гру Shadowcaster, одноіменну з рушієм. Надалі з виходом Doom перед командою постала задача створити гру у стилі ді енд ді. Як я розумію, ця ідея зародилась через те, що обидві команди полюбляли настолки. І бігати від першої особи, бути безпосереднім учасником цього дійства, на їх думку, було б круто. І від початку у Єретику й справді мали з'явитися класи, прокачка і подібне. Однак Кармак у властивій йому манері усе спрощувати просто сказав: зробіть Doom, але у сеттингу фентезі. Що хочу сказати, було дуже вдалим рішенням, і не дивлячись на це, я ще до того, як ознайомився з історією розробки, розумів, що тут дуже чітко просліджується тема ді енд ді, як мінімум дизайн деяких монстрів явно мене на те наштовхував. Що стосується рушія, то команда майже нічого у ньому не міняла, хіба що стало набагато більше різноманітних кольорів, були додані ефекти течії води, через які персонажа зносило з місця, ефект льоду, по якому ви могли ковзати, та повітря, яке особисто я побачив лише на одному моменті. З чогось дійсно крутого на той момент була можливість дивитися вверх і вниз. Такого ефекту розробники змогли досягти, просто змінюючи лінію горизонту, тим самим і створювалась така ілюзія. А ще була можливість літати завдяки відповідному артефакту. Однак проблеми з обмеженнями рушія виникли, наприклад, через неможливість додати до гри якусь унікальну зброю та ворогів, хіба що перемальовувати спрайти, через що можна у багатьох пушках так точно вгадати їхні аналоги з Дума. Ну і про саму співпрацю двох студій хотілося б відмітити, наскільки id Software були у цьому плані душками. Ромеро, мало того, що загорівся задумкою гри, що, до речі, у майбутньому ще зіграє злий жарт під час розробки першого Квейку, так ще й постійно підкидував різні ідеї команді і оснащував усім необхідним. Кармак, в свою чергу, наприклад, придбав їм холодильник, щоб можна було завжди випити прохолодної коли в процесі. І от, двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року гра виходить. А що ж там вийшло у розробників, зараз ми з вами і подивимось. Довго думав, чи варто окремо виділяти сюжет, він тут трошки більш обширний, ніж у Doom. Зрештою, вирішив коротенько ввести вас у курс справи і мотивацію до ультранасилля. Отож гратимемо ми за ельфа на ймення Корвус, що з латині перекладається як ворон. Він представник ельфійської раси Сітхе, яку повністю винищили змії-вершники разом з їхніми полками демонів. У голові цих змії-вершників сам Деспаріл, темний чаклун, і, власне, наш головний герой має помститись йому за усе пережите горе. Починається гра з бадьоренького саундтрека, який одразу ж налаштовує на потрібний лад. Та патичка, який є аналогом пістолету з Doom, тільки красивіше і в цілому набагато більш корисний у подальшому. А доки я тут стріляю у нікчемних чортеняток, наголошу, що граю я за допомогою порту під назвою Зандроном. І єдиний облом – це те, що українізатор у цієї золотої антології ретро-шутерів працює тільки на ге зе Doom.
Тож вже на ролик по Hexen я скористаюсь саме ним, адже там тексту і інфи побільше буде. Ну і ще була проблемка, що гра вилітала на початку деяких рівнів, але після перезапуску все було ок. Тим часом на першому ж рівні можна отримати аналог бензопили, рукавички некроманта, які в цілому корисні навіть у натовпі слабеньких ворогів, таких як големи та імпи. Ну і ще тут же дістаємо собі ефірний арбалет, відсилку на який ви могли бачити у Dusk. В цій грі він заміняє дробовик, стріляє одразу трьома стрілами, одна з яких типу підсилена. До речі, про епізоди у грі. Всього їх тут три основних та два доповнення. Дякую Астуріелю та Вікіпедії за роз'яснення. В кожному по дев'ять рівнів. І от якщо до перших трьох я претензій в цілому не маю, то додаткові... Ну, пізніше про це. Перший епізод доволі грамотно копіює особливості аналогічного у Думі. Ми так само отримуємо тут майже всю зброю, бачимо більшість основних ворогів, і загалом зроблено все так, наче ті самі кілька початкових секунд у Маріо, коли ти засвоюєшся з керуванням і основними аспектами гри. Забув підмітити, що це один з перших шутерів від першого обличчя, де почали використовувати систему інвентарю. Себто усі бонуси, підібрані протягом рівня, не використовуються одразу, а залишаються до моменту, коли будуть вам потрібні. Бонуси доволі банальні: переносні хілки, факел, який працює як прилад нічного бачення, невидимість, бомби, які можна встановлювати, невразливість або ж невколупність, ну і та система польоту, про яку я вже казав. Окремої поваги заслуговує книжка сили. З її допомогою ваша зброя геть змінює принцип роботи. Патичок стріляє одразу подвійними зарядами, у арбалета усі стріли стають посиленими, кіготь дракона, який є аналогом кулемету, починає стріляти знарядами, які розриваються на ще кілька. Рукавички некроманта вампірять, посох Фенікса, який тут замість гранатомету перетворюється у фламенверфер.
Was wollen wir trinken? Sieben Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst. Was wollen wir trinken? Sieben Tage lang, was wollen wir trinken? So.
Ну і булава, про яку поговоримо трохи пізніше, починає стріляти більшими кульками. А, ну і звісно ж посох, який тут замість кастету буде бити блискавками. Рівні першого епізоду більш-менш можна описати як щось готично-середньовічне, усілякі міста та форти. Однак був один незвичний, як мені на той момент здалось, де необхідно було реально роззути беньки і знайти стіну, яка не співпадала за текстурками з іншими, щоб пройти далі. Зараз то я вже був в курсі, проте, проходячи вперше, знатно так затупив. Ну і в кінці епізоду нас очікувала доволі крута битва з трьома новими видами ворогів. Літаючі черепи, які прийшли на заміну какодемонам. Стріляють стовпами полум'я та вихорами, які закручують вас і наносять дамаг. У подальшому нереально біситимуть, особливо у вузькому просторі. Ворота у пекло відкрились, і тепер нам треба знищити їх і усе живе, що знаходиться за їхніми межами. І, скоріше за все, нам доведеться залишитись там назавжди, але ніхто не казав, що єретиком бути просто. З першого ж рівня другого епізоду, які здебільшого будуть уявляти собою які-небудь печерні формації, гра починає потроху ускладнюватись.
І якщо тут, в принципі, хоча б той самий ефірний арбалет валяється буквально під рукою, і ворогів хоч і багато та не найскладніших, то у подальшому доведеться як срана балерина бігати туди-сюди. Що ще стосується ворогів, то з'являються тут шаблезуби та перевертні дракони, з яких до мене й почали закрадатись думки про Д Н Д. І на цей епізод гра стала з воістину фентезійною та казковою атмосферою. Ну і, до речі, так до мене й не дійшло, який аналог цих ворогів у Doom. В кінці нас очікує битва з поважними панами Мінотавровичами аж в трьох екземплярах. Ще випробував, до речі, булаву, яка загалом мало ефективна навіть з підсиленням, однак, що прикольно, розробники додали до її снарядів фізику, через що ті стрибають по всьому полю боя. Що ж стосується мінотавровичів, скоріше за все вони є покращеною версією кібердемона. Можуть і просто молотком стукнути, і якісь хвилі у вас послати, і зачарджитись прямо в морду. А ще вони нереально жирні, що було б не так погано, якби їх не почали нам у подальшому підкидати як рядових ворогів. З одного боку, це додає трохи перцю до проходження, а з іншого бігати від них трохи душнувато. Отож, малотаврів переможено, а розробники кажуть, що герой вже по-справжньому починає любити вбивати цих покидьків, і до того ж стає більш самовпевненим. Однак, пройшовши крізь ворота, у його вухах бринить сміх Деспаріла, і герой розуміє, що світ під куполом явно не зустріне його привітно. Третій епізод нагадує мені якесь королівство Аквамена чи щось типу того. Усі міста, в яких ви побуваєте, будуть знаходитись під кисневим куполом, що виглядає доволі таки тривожно. А з ворогів сюди доволі таки в тему додають якихось змієподібних воїнів, які дуже боляче луплять зі своїх патичок. Ну і щоб сильно не затягувати, відмічу основні моменти. Епізод стає складним у боях та заплутаності локацій. Я доволі часто почав на ньому блукати та підпалювати крісло своїм пекельним вогнем зі сраки. Чи показав він якусь мегакруту архітектуру? Ну, в принципі, за попередні епізоди ми вже побачили з вами і без того майже все, тож дивувати йому нас нічим, окрім фінального боса Деспаріла. От цей покидьок дійсно змусив мене напрягтись. Притому спочатку все починається як і зазвичай: купа набоїв, аптечок і бонусів, і Деспаріл на своєму змії хаосу. На початку він просто всотував дамаг і ніяк особливо не відповідав. В якийсь момент, як я подумав, я зумів втопити їх обох у фонтані, але ж ні. Раптом Деспаріл повстав і почав хаотично телепортуватись по усій арені, аж пригадав Мордекая з Крутого Сема. От тут то я реально присів на очко, тому що кожен раз, коли я пробував його вдарити чимось сильним, він блінкався. Я вже почав було думати, що тепер то буде духота з пошуком чогось, що зробить його вразливим. Однак, спробувавши різну зброю, я таки добив його підсиленим посохом Фенікса. На цьому пригоди у оригіналі і закінчуються. Текст повідомляє, що Деспаріл мертвий, і наш герой хоч і має тепер телепортуватись до свого рідного світу, та чомусь не почувається в безпеці. Невже чаклун перед смертю встиг когось прикликати? Та й взагалі, що там з іншими змієвершниками?
І надалі вже відповіді на деякі з цих питань ми мали отримати у дилогії Хексен, але так як це у нас видання «Тінь змії вершників», то на мене чекали два доволі шакальні епізоди. Це особисто моя думка. Вони не привносять нічого нового, ні ворогів, ні зброї. Лишень створені для тих, хто ще не настрілявся. Був один прикольний рівень, який нагадав мені про штурм якоїсь фортеці, а так то все дуже посередньо. В четвертому епізоді фінальна битва була масовим місцевом з купою металевих лічів, що було невесело. Після чого, судячи з тексту, герой все ще шукає вихід додому. А у фінальному п'ятому епізоді в кінці на нас кинули сім мінотаврів. Йоба народ! З одного боку це було цікавим випробуванням, а з іншого колупати їх аж в такій кількості душнувато. Ну і закінчується все це дійство тим, що ми відкрили собі черговий портал, який, втім, невідомо, чи приведе нас додому, чи знесиленого закине у чергову битву. Тим не менш, зібравши яйця в кулак, головний герой входить у портал. Завіса. Підіб'ємо підсумки. На відміну від Doom, я навряд всядусь перепройти її. Як мінімум, не в наступному році точно, бо здебільшого усе в ній зроблено на разочок. З плюсів – атмосфера, стилістика, різноманітні вороги та унікального вигляду стволи. Саундтрек безумовно крутий, однак окремо від гри заходить він не так круто. Доповнення гівняні. Оригінальні три епізоди тримають планку, яка в принципі і мотивує тебе грати далі. Босфайти, окрім як з Диспарілом, не дуже цікаві. І в цілому гра, на жаль, перевірку часом не пройшла, хоча все ж уваги вона заслуговує, хоча б як релікт минулого, на який цікаво глянути. Моя оцінка п'ять з десяти. Так, малувато, але й не забувайте, що це просто моя думка, яка цілком ймовірно може не співпасти з чиєюсь. А на цьому все. Мирного неба вам, слава Україні! Неодмінно підтримуйте Зе Се У та до зустрічі!